Загадкову і прекрасну казку готує для дитячої публіки трупа оперного театру. За традицією останніх п'яти нових років автором ідеї є головний режисер міського театру ляльок Михайло Овсянников. Цього разу він обрав для постановки твір німецького письменника Вільгельма Гауфа «Карлик Ніс». Артисти і режисери впевнені, дітям вистава сподобається.
По-перше, глядача здивують чарівні декорації та яскраві костюми, вкотре він зможе оцінити фантазію художниці Дар'ї Білої. Потім треба буде розібратися у сюжеті, а там інтрига.
Если это интересно, расскажу, как получилось, как гусыню превратилась.
Перетворивши іноземну казку на вірші, постановник вистави Михайло Овсянников зіштовхнувся із питанням, як покласти їх на музику, тому запропонував написати ноти дніпропетровському митцю Геннадію Гордільянову. Тобто вийшов класично сучасний і наполовину із Гауфом авторський твір.
Очень долго мы перебирали и вот как-то решили остановиться на этой сказке. Ну, я немножко ее соединил со сказкой «Маленький Мук», немножко так, чтобы иметь представление о сказках Гауфа вообще. И вот захотелось, чтобы наши дети, вот днепропетровские, вот познакомились и вот с немецкими сказками тоже.
Виконавці ролей казкових персонажів – оперні та балетні артисти. У виставі співакам доводиться багато рухатись. Це складно, бо для подібних партій треба мати особливу підготовку.
Получается, что надо бегать, прыгать и одновременно петь. Поэтому это вот в этом сложность. Ну нет, он жалеет, но просто ну, выхода нет для детей, ты же будешь с отдачей работать, не будешь там бежать так э, чуть-чуть, надо бежать со всей дури, то есть, э, поэтому тут не дело в том, что он не жалеет, мы сами себя не жалеем в первую очередь.
Діти не помітять сценічних труднощів. Це будуть святкові дні із незабутнім казковим настроєм. І Карлик Ніс в цьому гратиме не останню роль. Ірина Каблоцька, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.